Друзі, вітаю! В ефірі телеканалу Конкурент ТВ Валентин Хаймик і наша постійна рубрика «ЗАПИТАЙ У ЮРИСТА». Нагадую, що під час цієї рубрики, як завжди, ми відповідаємо на ті запитання, які протягом тижня ви залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або ж по телефону зверталися в редакцію телеканалу. Традиційно маємо кілька запитань і сьогодні в ефірі будемо на них відповідати. Отож, розпочнемо з питання, яке, в принципі, цікавить багатьох і воно на часі, зокрема пов'язане з останніми подіями, які відбуваються і на державному кордоні, відповідно з тими повідомленнями, що будуть внесені зміни в законодавство про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І от запитують в нас, чи станом на сьогодні чоловік, який має трьох дітей неповнолітніх, чи може він виїхати за кордон, так як це було от раніше, перетинати кордон, маючи на руках свідоцтво про народження дітей. Отож, на сьогоднішній день одразу скажу, що жодних ніяких там змін в правила перетину кордону, як це говорять, маніпулюють цим, не внесено. Немає ніяких офіційних змін, ні Кабінетом міністрів, ні будь-якими іншими структурами не внесені зміни в правила перетину кордону, вони залишаються тими, які були і раніше. Тому, в принципі, якщо ми говоримо, що вас випускали раніше за кордон на тій підставі, що от ви мали з собою свідоцтво про народження ваших дітей, показували їх прикордонникам і вас пропускали, на сьогоднішній день такий варіант можливий, і це буде на розсуд прикордонника. Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день ця ситуація пов'язана з тим, що е, доволі часто були випадки відповідно підробок е, посвідчень, зокрема свідоцтва про народження, посвідчень батьків в багатодітних сім'ях. Відповідно, ці документи підроблялися, і на сьогоднішній день вже говориться про те, що от в Т Ц К потрібно брати якусь довідку, про те, жодних якихось там форм затверджених територіальні центри комплектування не мають. Як вже пізніше пояснили в Державній прикордонній службі, що, наприклад, якщо людина, яка має, відповідно, чоловік призовного віку, якщо він військово зобов'язаний, має трьох дітей віком до вісімнадцяти років, вони перебувають на його утриманні, то він для того, щоб перетнути кордон, може, відповідно, перед тим піти в Т Ц К, взяти ці посвідчення з собою, ці свідоцтва, пред'явити їх там, попросити надати йому відстрочку. Якщо буде надано протокол про те, що дійсно такий чоловік має право на відстрочку, прийняти таке рішення, можуть дати витяг з такого протоколу, а також внести відповідні дані в військово-обліковий документ, це чи військовий квиток, чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, де буде вказано, що от на такі підстави, у зв'язку з тим, що людина має трьох дітей віком до вісімнадцяти років на утриманні, він має відстрочку, то в цій ситуації фактично, якщо ви будете мати такий військово-обліковий документ на руках, будете мати посвідчення, свідоцтво про народження дітей, або посвідчення багато, батька багатодітної сім'ї, або інші документи, які підтверджують, що у вас наявні троє дітей неповнолітні, яких ви утримуєте, то я думаю, що проблем з перетином кордону на сьогоднішній день вже не буде, і вас мають, відповідно, спокійно пропустити. Як я вже сказав, хоча тут же на розсуд прикордонників навіть та ситуація, яка є зараз останнім часом, про те, що якщо вас раніше випускали, то змін жодних не відбулося, тому якби десь отакі нюанси є. Друзі, наступна ситуація. Звернувся до нас наш телеглядач, який цікавиться з приводу того, яким чином йому успадкувати майно, яке залишилось після смерті його бабусі. В бабусі немає вже дітей, відповідно, які б могли б спадкувати, але заповіт вона не склала. І запитує її онук, яким чином він може успадкувати це майно. Отож, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про те, що заповіту немає, то спадкування відбувається за законом. І Цивільний кодекс передбачає, що спадкування за законом відбувається почергово, в, скажімо так, вперше, друга, третя, четверта, п'ята черги поступово, якщо немає спадкоємців попередньої черги, спадкування переходить, право спадкування до наступної черги. Отож, якщо ми говоримо про онуків, то в більшості ситуацій, коли люди починають цікавитися цим, можна побачити, що такі, скажімо так, категорії, як онук, такі особи, вони не віднесені до першої черги, до другої, до третьої і до четвертої. Теоретично їх можна віднести до п'ятої черги, яка передбачає, що спадкують всі інші, якщо немає осіб з попередньої черги. Тому тут є певні нюанси. Проте, якщо ми говоримо, що от є спадкодавець, в нашій ситуації це бабуся, яка після смерті залишила певне майно, не склала заповіт, і, відповідно, залишився з родичів тільки онук, то, по суті, він буде спадкувати або, відповідно, вже, якщо немає інших родичів, як спадкоємець п'ятої черги, або він може спадкувати, якщо є інші спадкоємці, навіть інших черг, це, можливо, там друга, третя черга є, родичі якісь, то, відповідно, такі онуки, вони мають право, як правонаступники своїх батьків, вони по праву представлення можуть спадкувати це майно. Що це означає? Це означає, що, наприклад, якщо б батьки оцього онука, вони були б живі на момент смерті бабусі, то, відповідно, фактично вони би приймали цю спадщину, так як діти спадкодавця, і вони в першій черзі. І, відповідно, в цій ситуації онук, він має таке право для того, щоб скористатися цією спадщиною і, відповідно, вже тоді успадкувати це майно. Тому, якщо у, ваш, у вашій родині є інші родичі вашої бабусі, і, відповідно, там ді, дядько, тітка, якісь двоюрідні брати і сестри, то майте на увазі, що краще буде, що якщо ви будете спадкувати таким чином, як по праву представлення, по спадковій трансмісії, відповідно, для того, щоб не втратити право на спадщину. Ще доволі цікаво, що в цьому запитанні нам повідомили, що нібито коли звернулися до юриста, і він повідомив, що потрібно чим скоріше успадкувати це майно, там за два тижні, якщо його не оформити, то воно перейде до держави, і, відповідно, за такі послуги там більше тисячі євро заплатити для того, щоб цей юрист допоміг. То в цій ситуації хотів би сказати, що варто звертатися до нотаріуса в першу чергу, якщо ми говоримо про спадщину, для того, щоб відкрити спадкову справу протягом шести місяців після смерті вашої бабусі, тобто от вона померла, і ви протягом шести місяців повинні звернутися для того, щоб ця справа була відкрита. І вже тоді формується, відкривається спадкова справа, беруться всі витяги, відповідно, є сформоване майно спадкове, і тоді вже проходить цей період часу, якщо не буде інших якихось звернень від інших спадкоємців, не буде жодних інших нюансів, вам нотаріус має видати свідоцтво про право на спадщину, відповідно, де зазначено, де буде зазначено те майно, яке було у вашої бабусі, і буде зазначено, що ви його успадкували. Не знаю, чому вам там повідомили про те, що треба якісь кошти заплатити за те, щоб чим скоріше оформити протягом двох тижнів. Ну, не, не чув я таких змін в законодавстві, тому будьте обережні, можливо, там є якийсь свій власний інтерес цього юриста для того, щоб якимось чином або заробити на вас, або інші якісь нюанси.
Друзі, ми рухаємось далі і запитують в нас, яка настає відповідальність за несплату податку, відповідно мінімального податкового зобов'язання на землю. Отож, дійсно, не так давно були внесені зміни в законодавство, якими вказано, що от є такий платіж, як мінімальне податкове зобов'язання за землю. Стосувалося воно сільськогосподарських угідь і стосується, в принципі, і воно розраховується на підставі певних формул відповідно до податкового кодексу. Платником цього податку є власники або землекористувачі такої земельної ділянки, таких сільськогосподарських угідь. І на сьогоднішній день, ми, якщо ми говоримо про те, що такий податок обов'язково повинен сплачуватися, є певні категорії, на які не поширюється це правило. Зокрема, якщо ми говоримо про те, що є земельні ділянки, які використовуються дачними та садівничними товариствами, відповідно, якщо набуті у власність користування членами цих кооперативів, мінімальне податкове зобов'язання не стягується. Також щодо земель запасу і земельних ділянок, які віднесені до сільськогосподарських угідь, але вони видавалися фізичним особам на праві власності відповідно до прийняття цих змін, зокрема до першого нуль першого двадцять другого року. І відповідно також, якщо ми говоримо про те, що не поширюється цей мінімальний платіж на земельні ділянки розміром до п'ятдесяти соток. Тобто все, що вище, там п'ятдесят і більше соток, то тоді ми говоримо про це мінімальне податкове зобов'язання. Щодо питання, яке стояло в нашому ефірі, яка настає на відповідальність, якщо не будуть сплачувати цей платіж, то законодавство на сьогоднішній день окрему відповідальність не встановлює, але у разі несплати такого податкового зобов'язання може бути застосовані штрафні санкції, які передбачені статтями сто двадцять третьою і сто двадцять четвертою Податкового кодексу України, тому звертайте на це увагу і приймайте рішення, як вам діяти в цій ситуації. Але, знову ж таки, якщо ви відповідаєте тим параметрам, які я вже говорив, і маєте такий обов'язок, то будьте готовими, що в разі несплати податкові органи вони можуть мати, скажімо так, певні наслідки для вас, і вони можуть приймати рішення про стягнення якихось штрафних санкцій. Друзі, наступне питання. Маємо також кілька запитань, таких яких коротеньких. Стосується наше питання четверте цього ефіру, чи можна подати в суд стосовно пені на заборгованість по сплаті аліментів?
Тож, ситуація зрозуміла, якщо людина, яка визначена судом як е, тією людиною, що має сплачувати аліменти, і вона їх не платить, то відповідно ви маєте право повністю і звернутися до суду із заявою про стягнення пені, і відповідно на сьогоднішній день Сімейний кодекс і ці цивільно-правовий кодекс, він говорить про те, що таке право у вас є, і якщо вам та людина, яка зобов'язана платити аліменти, не сплачує їх, то крім того, що повинні сплатити ту суму, яку призначено судом, а також ще пеню за таку несплату. Проте є певний нюанс, що не повинно перевищувати сто відсотків заборгованості ця пеня, розмір її. Але все ж таки, якщо у вас така сама ситуація, що от є нюанс, що не сплачують аліменти, і спокійно можете звертатися, я думаю, що на дев'яносто дев'ять відсотків можете розраховувати на позитивне вирішення вашого питання в суді. Наступне також питання, воно коротеньке, стосується того, чи може людина не з'явитися на засідання суду стосовно розгляду справи про розлучення. Отож, якщо у вас є справа в суді, яка стосується розлучення, то навіть і будь-яка інша, ви маєте право, якщо це ми говоримо про цивільне право, правовий процес, ви маєте право не з'явитися в судове засідання, але попередньо я б радив би написати заяву, таке клопотання про розгляд справи за вашої відсутності, подати його до суду, подати його, можливо, навіть тій стороні іншій, і відповідно спокійно собі знати, що справу не будуть переносити в зв'язку з вашою неявкою, або якісь інші нюанси будуть виникати. Ви просто собі написали заяву, що ви погоджуєтесь з тим, щоб суд розглянув цю справу за вашої відсутності, і жодних проблем на сьогоднішній день не повинно бути. Наступне питання стосується, знову ж таки, перетину кордону. Запитують нас, якщо мама двох дітей, двох синів, яким по сімнадцять років, там сімнадцять і е, трішки, чи має право вона перетнути кордон і які документи для цього додаткові сьогодні потрібні? Отож, дивіться, ще раз хотів би зауважити, що жодних змін в правила перетину кордону станом на сьогодні не внесено, і обмеження виїзду також стосується чоловіків і військовозобов'язаних, які мають вік від вісімнадцяти до шістдесяти років. Тому в цій ситуації ваші сини і ви маєте повне право перетнути кордон, і жодних додаткових документів, крім закордонних паспортів, не потрібно мати з собою. Тобто берете ваші закордонні паспорти і спокійно маєте цілком законне право перетнути кордон без будь-яких довідок з Т Ц К, будь-яких інших органів чи будь-яких інших установ не потрібно.
Друзі, і наступне останнє запитання сьогоднішнього ефіру. Цікаве, вперше з таким стикаюся, і запитують нас, чи можна якимось чином прибрати батька дитини з свідоцтва про народження. Там ситуація в людини, що вони з чоловіком розлучаються, і от є така обставина, що от е, хочуть забрати бать, е, по батькові, відповідно, е, самого батька з свідоцтва про народження дитини е, прибрати. Отож, на сьогоднішній день Сімейний кодекс, він якби говорить про те, що якщо дитина народжується в шлюбі, то фактично от батьки, які, між якими укладено шлюб, вони вказуються в свідоцтві про народження як батько і мати дитини. Є нюанси про те, що дійсно має право чоловік стосовно оспорювання свого батьківства, а також жінка зауважити, що от вона не погоджується з тим, щоб саме ця людина, цей чоловік був вписаний як батько дитини в свідоцтво про народження. Проте в такій ситуації необхідно буде в будь-якому випадку говорити, що якщо жінка там хоче оспорити батьківство чоловіка, в першу чергу це необхідно, щоб він визнав, що так він не є батьком дитини, і щоб була інша особа, яка буде визнавати своє батьківство в цій ситуації. Тому перед тим, як розпочинати оці всі процеси, звертатися з заявами до суду, відповідно, врахуйте ці моменти, що оскільки якщо це біологічний батько дитини, насправді так і є, то я навіть не знаю, яким чином можна буде це зробити, щоб, от, наприклад, вказати когось іншого замість реального батька дитини. Тому врахуйте, врахуйте ще той момент, чи він погодиться на це і всі ці обставини. Друзі, на сьогодні це все. Як завжди, дякую вам за чудові і прекрасні запитання, над якими ми розмірковуємо в нашому ефірі. Чекаю нових, і тому що через тиждень, як завжди, традиційно в ефірі телеканалу Конкурент ТВ будемо на них відповідати. Бажаю всім миру, найшвидшої перемоги. До зустрічі!